Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже швидко і просто готуємо медовий тортик. Він надзвичайно смачний, пропитаний, м'який. Тож, якщо захочеться солоденького, обов'язково приготуйте.
Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео.
Починаю я з того, що розтоплюю мед. Додаю вершкове масло і роблю цю масу однорідною. Як маса повністю розчиниться, стане однорідною, додаю розпушувач. Ну, багато хто додає соду, я додаю розпушувач. Зараз маса почне дуже підніматися, постійно її помішуємо. При постійному помішуванні доводимо до того кольору, який вам подобається. Чим більш інтенсивніше буде колір, тим темніше буде коржі в нас. Ось так. Ну, ось і все. Коли ми досягли необхідного нам кольору, можна вимикати і відставляти трохи в сторону. Тепер беру яйця, додаю до них цукрову пудру, будь-який ароматизатор ванілі і взбиваю до посвітління і збільшення яєчної маси. Все, якось така густа біла маса у нас утворилась. Я закінчую взбивати і додаю борошно з розпушувачем. Просіюю у два заходи і розпушувач. І, просіявши, обережно знизу вгору перевертаю. Ось так. Щоб не збити усі наші бульбашки, дуже обережно. Вмішавши борошно, додаю медову масу і також перемішую. Все, перемішавши, переливаю до форми, застеленої пергаментом.
Розподіляю рівномірно по формі і відправляю до духовки, розігрітої на сто вісімдесят — двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтесь на суху зубочистку чи шпажку. Пройшло двадцять хвилин, корж мій спікся. Ось дивіться, я перевіряю, шпажка бамбукова суха. Тепер залишаю його вичахнути, щоб порізати потім на шматочки. Тим часом готую сметанний крем. До сметани жирністю двадцять відсотків додаю дрібку лимонної кислоти або трішки лимонного соку, ароматизатор ванілі та цукрову пудру. І збиваю міксером. Тепер корж наш я ділю на шматочки. Ось так я це зробила. Тепер по одному шматочку можна одразу всі кинути до миски.
Але мені більше подобається, коли занурюється кожен шматочок окремо.
Беру миску, застеляю її харчовою плівкою, потім беру шматочок коржа, кладу його до крему, з усіх боків змочую і кладу у форму. Ось так вчиняю з усіма шматочками. Ось так, вистеливши один шар, приступаю до іншого, поки не закінчиться. Виклавши майже до кінця, потім ще зверху повикладаю, ну, сухими з однієї сторони. Ось так. Це ж у нас потім буде дно, як перевернеться, а там воно просочиться кремом. Все, зверху накрию харчовою плівкою і відправлю на ніч до холодильнику. І вже як накрили зверху плівкою, можна так ручками придавити, щоб все гарно там розподілилося. Ось так. Зранку дістаю тортик, тепер все просто. Знімаю ось цю верхню плівочку, накриваю тарілочкою і перевертаю. Перевертаю і знімаю. Тепер трошки прикрасимо і можна куштувати. Прикрашу я дуже просто, покладу в кулінарний мішечок шоколад, розтоплю в мікрохвильовці і ось так в довільному порядку полью.
Все, смачного!